Так, усім привіт. 5 годин. Уже після обіду, да? Ну, 17:00. А на градуснику, дивіться, скільки в нас ось показую. Бачите? 12,3. От вам і зима. <laughs> Ні, ну вже весна. Тобто різко так воно все начало. Тепло пішло. Я закінчив повністю із обробітками бордовською сумішю. Обробляв я і в дворі я обробляв дерева, ось так воно, бачите, виглядає. І слива моя, і малі персики. Ось вони такі деревцята. Забіляно все. Зараз в саду покажу. Та й тут ось все, коротше, всі дерева. Отак і в саду все це виглядає. Бачите? Таке чуть-чуть голубеньке воно. Ну, красиво, красиво, хорошо покрилося все. Геть. Уже якби трошки я. А, бачите, як за день і снігу вже не стало. Бачите? <laughs> Це геть, це я знімаю 5 число, 5 сьогодні вересня. Я тільки вам показував, воно відео вийшло. Ну, тобто, самі бачите, що все воно, всі дерева в мене повністю оброблені. Навіть здорова ця абрикоса оброблена. Сьогодні відео буде продовженням за осмії. Я вам показував корнуту, але я не думав, що скільки буде коментарів і якась така цікавість до цих комах. Процентів 30, напевно, може навіть і більше, написали, що раніше і не чули про таких комах чи не бачили. Зараз я покажу, мені вже приїхали кокони, я вам покажу, бо там немає ще цих якби, руфа прийшли. То в мене я вам корнуту показував, а зараз у мене є кокони із гарного міста Львів. Мені приїхали кокони, там я теж 200, по-моєму, виписав руфи. Ну, щоб різні були. І корнути, і руфи. А зараз я вам ще покажу. Ну, зараз я вам покажу кокони, да? А зараз я покажу вам у мене, ну, не в будинку, а якби на подвір'ї живуть ще одні цікаві. Уже років десь 8 Це точно, живуть ще одні такі <laughs> комахи цікаві. Зараз покажу вам.
Так, не знаю, як тут буде видно це все діло. Ну, воно, думаю, напевно, ви побачите. О, бачите отвір у доски. Ось ще є. Воно. Отвори такі. Це в дошках в мене в гаражі. Ну, зараз я вам ще покажу поближче у другому місці. Коротше, це все у мене поселилися тут вони вже, я ж вам повторююся, років 8. Поселилися в мене бджола тесляр називається. Ну, ще на неї кажуть синя бджола, ксилокопа. Взагалі-то вона як у Вікіпедії, то ксилокопа. Ну, на жаль, вони зараз у мене тут є, але вони сплять, вони ще не, якби, ще не вийшли.
Вони ще не вийшли з сплячки. Ну, коли вони вийдуть, я обов'язково вам зніму, як вони літають у мене в гаражі. Доволі здоровенні такі, 3 см, навіть є і більші. Я навіть і більших бачив, такі десь 3,5 до 4 см. Ну, це, знаєте, така, як летить, даже долітає до гаража, ти сидиш у гаражі там всередині, ну, що то або працюєш над чим-то, або, ну, просто ходиш коло станка, стоїш. То він як залітає <laughs> цей <laughs> ксилокопа в цей у гараж, то аж вібрація йде по гаражу, такий, наче гвинтокрил залетів, ну, шумить так, ну, добряче, так прямо, ну, <laughs> навіть на підльоті вже її чуть. Ну, доволі така цікава, знаєте, ну, поки вони сплять, я можу тільки картинки я зараз поставлю, як вони виглядають, може дехто й бачив, а, ну, знаєте, напоминає, ну, по кольору, ну, чисто як воронове крило, воно таке темно-фіолетове чи темно-синьо-чорне, таке з переливом переливається. Ну, красива така штука, більша за джміля, це 100%. Ну, красота, я вам кажу, у мене вже воно, ну, років 8 живе. Зараз я покажу ще де вони живуть, і там подивимося, може ще і знайдемо чи кокона, чи що, зараз іде.
Так, а поки не забувся, зараз я вам покажу цей. Зараз я вам покажу, ці я вам показував учора. Це ось руфи, чи ці корнута. Ось, бачите, як виглядає. І ось сама бджілка, да? Спить. Бачите, яка вона квола, квола, ну, коротше, спить. Такі рижі-рижі. Оце кокони. От. Це зараз в холодильнику показую. А зараз друга, ось друга показую рядом. Давайте, щоб було вам понятно. Ось відкриваю. Бачите, вони такі переливаються аж чорненькі. Бачите, а це ось руфа. Отакого кольору. Ну, видно вони. Ці, навіть так от, я зараз камеру переводю, дивіться, ці рижі, а ці такі аж чорні з переливом. Тобто і ці менші. Руфа кокони чуть менші, як у корнути. От. Ну, тобто це хазяйство моє нове буде, да? Жде свого часу, так скажем. Я вже тоді пізніше покажу ці домики, як я все поставлю, як воно все буде виглядати потім. Ну, а поки в холодильнику ось охраню. Холодильник все одно пустий. Я його це тут усе поки держу, щоб воно не кокони не попрогризали, бо вони проснуться, якщо їх витягнуть з холодильника. Ну що, тепер йдемо дивитися на ксилокопа, чи, <laughs> щоб язик не ламати, <laughs> бджола тесляр. Так, заліз я в свій дровник всередину. Ось, дивіться, в такі якби опилки прямо видно. Бачите, такі. Ну, це вони собі як гризуть отвори. І ото такі получаються. Бо в природі вони у дуплах живуть, у деревині старій. Ось сьо, дивіться, їхня. Ось сьо. Оце ось. Отак вони роблять собі хода. Ну, це так. Я привозив із балки там такі трухляві, воно якби на дрова не годиться особо, да? А для бджіл, оце в мене воно тут вже років 5, оце один рядочок тут в кінці, бо там воно стіна, а в кінці воно зложено, і ми їх не трогаємо, бо тут уже ось є аж, не знаю, що це, чи моль побила, чи що це таке воно потрюха. Коротше. А ці ж оце от такі опилки, от вони. Це навіть в гаражі, коли заходиш, дивишся, на полу лежать отакі ці ж З деревини, якби стружки такі, да, скажімо так, опилки. Голову піднімаєш, ти вже розумієш, що там вже роблять, ну, працює бджола тесляр, да? От такі ямки вони собі риють. Картинку я підставив, ви бачили, вони дуже гарні, красиві. От. Не знаєте, ніколи не кусали нікого, не було в нас інцидентів з ними. О, ось, до речі, я бачу кокона. Зараз попробуємо його витягнути. Так, ось. Бачите воно? Ну, він уже якби кокон прогризений, там немає цієї бджілки. Ну, зараз ножом попробуємо достати його і подивитися, який він, і що тут, як. Зараз ми його акуратно отсюди достанемо. Доволі такий крепкенький, я вам скажу. Держиться такий. І здоровий кокон. Бо так ви де таке бачили? Ніде. Впевнений, що ніде. Так, а ну-ка. Дивіться, ціле. Здоровий. Щас, щас. Не хочу повредити. От зараза впустив. Ну, не так глибоко, зараз попробую достати. Так. Воно там лежить. Бачите, як переблискує. Та ж аж слизьке таке, слухайте. Узять нельзя. Зараз виключуся, щоб не тягнути. Достану, потім покажу.
Ну що, дивіться, достав. Ексклюзив вам. Гляньте, яке воно повбільшки. Можете собі представити, якщо така десь як горобина крашенка. <laughs> Отака здорова. Бачите? Гляньте. Красота. І блистить, і така плотна прямо. Така, наче як ото, ну не знаю, пластик не пластик, да? Ну, діло в тому, що дирочка там, воно вже, бачите, отвір є, воно вже вийшло. Це, коротше, самка робить, так як я вам показував, вони це в мене тут живуть і живуть ото в гаражі. От, самка робить отвір, заложує туди оце ж кокон і потім усе літо його охороняє. От. Дивиться, як воно себе там літає, носа туди пильцу і все остальне, щоб їжа була. Осінню вона якби гине вже, да? А
Молоде покоління, воно там і живе у цьому отворі. Зимує, значить, ото, ну, в оцій дирці, да, зимує і виходить вже аж навесні. От. І опять повторюється оцей цикл. Так що це якось оце так. Бачите, скільки в мене живності тут хватає. І в дровнику, і в гаражі поліз вам зняв. Якщо в банку положити з маслинами, то ви не, ну, я вам даю 100% 101, що ви не розрізнете, де маслина, а де оцей кокон. Ну, абсолютно, думаю, на що я, де я його так бачив? Маслини воно у цьому, у банках консервовані. Ну, це вам, оце така, бачите, як <laughs> великий кокон такий. До речі, оці бджоли теслярі, вони занесені в Червону книгу. От. І не тільки в нас, і в Україні вони у Красній книгі, і в Росії в Красній книгі. Ну, коротше, вони рідкі, ну, рідкі дуже тваринки, комахи. Їх занесено, ну, давно вони занесені в Красну книгу. Так що якось так, не треба їх убивати. Особо, я ж кажу, вони не нападають. У нас не було ніколи. Вони ціле літо над головами тут у нас крутяться. Ніколи в нас не було такого випадків. І в нас же ж і, якби і внуця бігає. Не було в нас випадків таких, щоб якусь агресію вони якби, ну, викликали з своєї сторони агресію до людей. Я не бачив, не знаю, не можу. Знаю, що вкусить вони можуть, да, і щелепи в них такі дебелі, бо вони ж і щелепу, і жало в них є. Так що, не знаю, ну, ми не попадали під роздачу. Ну, ми їх якби не трогали, ми з ними живемо мирно тут у дворі. Якби, ну, красиво, да, ну, тільки жужить сильно. <laughs> Жужить, я вам кажу, ну, здорове. <laughs> Жужить, ну, красота. Він, не знаю, як на картинки я показав, уже вам підставляв картинки, як воно там на картинки вживу, ось будуть вони, коли, ну, проснуться і будуть літати. Я вам ще зніму це відео, зніму за всіх осмій, яка, чим рута відлічається, чи цей руфа, от карнути, ну, розрізняється. Зніму і цей, зніму і цих Теслярів зніму, синю цю бджолу, зніму диких бджіл, їх у мене в дворі дуже багато, в них норок отут в асфальті, прямо оце, де я ходю, машина. Тут повно їх, ну, я вам кажу, тут одні такі малесенькі, кучка, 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 такі вони ж, ну, собі норки. Багато. Ну, ті косючі, ой, не дай Бог, тільки залетіла в рукав, все, скільки лізе, скільки й кусає. Це капець, це жесть якийсь. Геть як бджілки, ну дика бджілка, не знаю. Ми на них кажемо, що дикі бджоли. Манюнькі-манюнькі такі, теж ж гарні опилювачі, все, ну, копія бджоли, ну, звичайно, а тільки раза в три менше, взагалі манюсінькі. Ну, кусючі, страшно. Ось оці осмії, вони, бачите, не кусючі, ці не знаю, бо не попадали під це. А так, ну таке відео, не знаю, ну просто пізнавальне відео, бо зараз роботи почнуться, вже менше будемо знімати, звісно. Ну, а так от я побачив, що у вас був інтерес до цього, да? <laughs> То я якби з своєї сторони, тим більше, що в мене є, і я отримав, і ці, та й, бачите, ексклюзив для вас знайшов теж ж цей. Кручу в руках, да? От такий. Оце. Не знаю, де ще бачили, не бачили. Ну, не бачили, то ось перед вами ексклюзив. <laughs> У чому знаходиться, чи виростає в якому коконі ота бджола тесляр. На цьому все. Кому сподобалося, ставте подобайку, пишіть коментар. Будемо далі працювати. В нас ще ой багато на цей місяць роботи, не початий край. Хоч одним днем усе зроби. Все, всім дякую за увагу, всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.